Усім ку! Сьогодні я вам розкажу, як робити масовий вивід коштів на різну кількість гаманців. І що саме головне, це зручно, швидко і без всяких моментів. Це прекрасно підійде для тих, хто займається дропхантингом, хто абузить різні темки з промками на біржах, і в принципі, хто має велику кількість адресів і їм треба буквально в два кліка вивести на них свої кошти. І так, для того, щоб перейти в меню масового виводу, нам потрібно перейти в правий верхній кут, знайти отаку іконочку з гаманцем, далі нажимаємо на неї. Після чого знову переходимо в правий верхній кут, тут де пише зняття, переходимо чуть правіше, де є кнопочка знизу. Нам випадає таке діалогове вікно і нажимаємо масове зняття. Тут у нас є два режими: базовий режим і елітний режим. Значить, в базовому режимі ми можемо вивести одинакову суму на всі гаманці, які ми закинемо сюди. Отже, показую, як це працює. Вибираємо монету USDT, далі вибираємо мережу Arbitrum One і вказуємо суму, яку ми хочемо вивести. Тут мінімальна сума 4 USDT. І вписуємо пачку наших гаманців. Просто вставляємо їх як простий текст. І все, далі наступний крок. Нам випаде от такі попередження, що щоб вивести ці кошти, треба, щоб наші адреси були в білому списку. Тому, щоб пришвидшити весь цей момент, нам потрібно перейти в безпека і виключити наступні функції. Це білий список на зняття і включити зняття без пароля. Тоді ми зможемо спокійно вставляти нашу пачку, а після того, як ви вже зробите всі ці маніпуляції, можна буде назад повернути ці функції в попереднє положення. Все, коли ви ці функції налаштували, повертаємося назад в наше меню масового зняття. Вибираємо тут ще раз монету. Далі вибираємо мережу Arbitrum One, вставляємо нашу пачечку гаманців. І на усі ці гаманці буде виведена сума, яку ви тут вкажете. Я тут вказую 4 USDT. Нажимаємо наступний крок. І тут нам показує, яка буде, значить, фактична сума отримання на цей гаманець і яку воно здирає комісію з нас. Комісія півдолара за 5 транзакцій одинакової суми на 5 гаманців. Нажимаємо підтвердити зняття. І підтверджуємо. Все, наші кошти виводяться, можна глянути статус виведення. Тут в очікуванні. Далі. Щоб вивести різні суми на різні гаманці, нам треба перейти в елітний режим. Переходимо, вибираємо монету, вибираємо Суму тут ми вже ввести не можемо. Ми беремо пачку наших адресів, вставляємо сюди. Тут у нас буде 6. І через кому вказуємо суму, яку ми хочемо вивести. Все, як ввели суму, переходимо вниз і нажимаємо наступний крок. Тут знову ж таки показується нам така табличка, яка загальна сума, яка загальна комісія за транзакції і кількість адрес для зняття. Нажимаємо підтвердити зняття. Заповнюємо опять знову всі дані. Значить, помимо цього, на біржі Bitget ще є такий ще цікавий момент, буде корисним саме для дропхантерів, що тут адресів для депозиту можна додати 1050. На відміну від інших бірж, таких як OKX, Huobi, Bybit, Binance, тобто там все ж таки обмеження, переважно там до 120 адресів. Тобто ця біржа також ще має такий бонус. З мінусів тут є обмеження по сумі на вивід. Тут переважно воно від 2 доларів. Тобто в незалежності від монети, яку ви виберете. В стейблкоїні обмеження ще більше, як ви бачили, 4 USDT. Але помимо цього тут ще й низькі комісії. Загалом я вирішив зняти таке відео, тому що на просторі YouTube не бачив особливо контент, щоб саме розгорнуто, а тим більше українською розказали, як цим користуватися і тому подібне. Тому я думаю, це відео було корисне для вас. Значить, посилання на біржу буде в описі під відео і також в телеграмі. Всім па-па-па-па!